Вітаю в ефірі інформаційний випуск новин 13 грудня. Сьогодні вже 1024 доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Противник здійснив чергову масовану атаку. Спочатку запустив найбільшу кількість дронів. Один із них сили ППО знищили на Хмельниччині. Далі полетіли ракети різних типів. Ворожі снаряди агресор спрямував на енергооб'єкти, тож давайте ощадливо використовувати електрику, коли вона є. Далі про головні події п'ятниці на Хмельниччині дивіться на 33-му телеканалі, тож не перемикайте. Підтримка сил оборони. Впродовж кількох днів волонтери та представники влади перебували на різних напрямках, де несуть службу військовослужбовці Хмельниччини. Там їм передали подарунки та вручили відзнаки.
Цього разу веземо автомобілі, дрони, дрони-бомбери, FPV-дрони, засоби розвідки. Стоматологією на колесах. Наші медики з Хмельниччини бійцям, які виконують бойові завдання на передовій, надавали їм стоматологічну допомогу. Продовжуємо підтримувати фронт, і надзвичайно важливо, щоб кожен бізнес, кожен небайдужий долучався до цієї допомоги. Обласна адміністрація за своїми програмами продовжить виділяти фінансовий ресурс для того, щоб можна було закуповувати усе необхідне і тим самим зміцнювати нашу обороноздатність. Дякуємо Збройним силам України, дякуємо усім силам безпеки та оборони. Обов'язково переможемо.
Слава Україні! Героям слава!
Чергове засідання виконавчого комітету владці розглянули 59 питань порядку денного. Всі робочі рішення, які необхідні для життєдіяльності громади, ухвалені.
Ми виділяємо вже кілька років 50% вартості платного навчання в вищих навчальних закладах нашої громади для учасників бойових дій. І сьогодні ми ще одне таке рішення проголосували, і, власне, вже 119 учасників бойових дій, учасників російсько-української війни, у випадку, якщо вони навчаються в вищих навчальних закладах на платній формі, 50% вартості отримують з міського бюджету. Зазначу, що в цьому році це фактично близько 1 мільйона гривень, які ми компенсували таке навчання для наших учасників російсько-української війни. Також 118 діток, сиріт і діток, позбавлених батьківського піклування, в наступному 2025 році будуть отримувати щомісячні виплати, так звані кишенькові. Також 236 хмельничан сьогодні отримали одноразову матеріальну допомогу, загальна сума понад 2,5 мільйони гривень. Тут традиційно ті категорії, які ми допомагаємо. Насамперед це родини загиблих наших героїв. 15 родин загиблих героїв отримують матеріальну допомогу на 530 тисяч гривень. Тут в нас діючі військовослужбовці або військовослужбовці, які звільнені зі служби і потребують реабілітації. 58 таких військових на понад 800 тисяч гривень. Ну і діючі військовослужбовці на власні потреби, які вони самі визначають. 118 діючих військовослужбовців на понад 840 тисяч гривень одноразова матеріальна допомога їм виплачена. Крім того, проголосовані рішення, якими ми надаємо статус постраждалих від збройних конфліктів воєнних дій діткам. 959 дітей в Хмельницькій громаді такий статус отримали. Ну і ще кілька важливих рішень пов'язані з коригуванням транспортної мережі. І це коригування дасть нам можливість на частину важливих маршрутів поставити великогабаритний транспорт.
Ні насильству на Хмельниччині поліцейські провели серед учнів конкурс на кращий соціальний ролик під гаслом «Не мовчи».
Цей конкурс охопив заклади загальної середньої освіти Хмельницької області. Участь в ньому прийняло 11 навчальних закладів. Була створена спеціальна комісія, яка переглядала ролики, які знімалися учнями спільно з офіцерами освітньої безпеки, та встановлено найкращу. Переможцем виявився ліцей номер 14 Кам'янець-Подільської міської ради.
Молодь активно підтримувала ініціативу та створила низку конкурсних робіт.
Ми без вагань з учнями погодились. Одразу всі спільно колективом склали сценарій нашого ролику, знімали різні епізоди, різні ситуації вчинення різних видів насильства – економічного, фізичного, психологічного та інших. Дуже добре, що вони відгукнулись, тому що в нас є тісний зв'язок між поліцейським і дітьми. Вони довіряють, хочуть співпрацювати. І в подальшому вони вже будуть знати, як їм реагувати у даних ситуаціях.
Про насильство не можна мовчати. У своїй творчій роботі підлітки закликали до взаємопорозуміння, підтримки і допомоги тим, хто потрапив у складні життєві обставини.
Ми хотіли показати, як потрібно реагувати на те, коли ти потребуєш допомоги, коли в тебе є якісь проблеми або в сім'ї, або в школі.
Ми маємо знати, як діяти в різних ситуаціях, наприклад, коли тебе ображають в школі або спричиняють домашнє насильство.
Не можна мовчати про домашнє насильство, тому що злочинець може подумати, що він лишиться без покарання.
Контрафактна продукція. Правоохоронці вилучили з обігу фальсифіковані тютюнові вироби та алкоголь. Займався збутом такої продукції житель Шепетівського району. Поліцейські провели 6 санкціонованих обшуків в місцях зберігання та збуту нелегального товару. Загалом вони виявили та вилучили понад 10 тисяч пачок тютюнових виробів та майже 300 літрів незаконно виготовленої алкогольної продукції, розлитої у пет-пляшки різної ємності. Орієнтовна вартість продукції складає понад 600 тисяч гривень. Крім цього, в ході обшуку знайшли предмет, схожий на вогнепальний автомат, набої до нього, оптичний приціл та глушник. Усе вилучене направили на експертизи. Наразі проводиться комплекс слідчих дій з метою встановлення всіх обставин кримінального правопорушення.
Наркоторгівля. Прокурори Хмельниччини направили до суду справу проти 20-річного харків'янина. Його обвинувачують у незаконному придбанні та зберіганні великої кількості небезпечних наркотиків і психотропних речовин з метою продажу.
Окружної прокуратури міста Хмельницького до суду спрямовано обвинувальний акт за частиною 3 статті 307 Кримінального кодексу України. В ході досудового розслідування встановлено, що особа через поштомат отримала велику кількість наркотичних засобів, які в подальшому розфасувала та помістила за межами населеного пункту в одній з лісосмуг. Тим самим сформувала так званий мастер-клад. Загальний обсяг наркотиків, який вилучено правоохоронцями, складає більше 200 грам канабісу і майже 500 грамів амфетаміну. Наразі особа перебуває під вартою. Санкція статті за вказане кримінальне правопорушення передбачає від 9 до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Наші домашні улюбленці, вихованці з 5 мистецьких шкіл творили роботу із зображенням друзів наших менших.
Ви всі любите тих, кого малюєте.
До Всесвітнього дня домашніх тварин у місті організували конкурс «Ми вас любимо і бережемо». Участь у ньому брали діти різної вікової категорії. Наймолодшій учасниці було лише 5 років, найстаршій – 16. Номінацій для участі було дві – це образотворче і декоративно-прикладне мистецтво. А от тем для робіт було декілька.
Перша тема – домашні улюбленці, друга тема – пухнастики на фронті і третя тема – мешканці зоосадів і зоопарків, ну і безхатьки так само.
Тож 361 роботу талановитих дітей подали на участь у конкурсі. Проходив він онлайн.
Ми надсилали їм роботи, фоторобіт, вони не були підписані, були пронумеровані, тому, наскільки можливо, конкурс був об'єктивний.
Найбільше робіт було саме про домашніх улюбленців. Тут дітки зображали не лише котиків і собачок, а й коней, гусей, корів та навіть черепашок і екзотичних тварин. Втім, чимало робіт пов'язані з темою пухнастики на фронті.
Там є і Багіра, там є і пес-охоронець, і там є і котик, який сидить в одному з берців і оглядає, в розвідці він знаходиться. Ну і, звичайно, є Вікторія Безвус своєю улюбленицею, це знаменита наша кінолог, яка бере участь в змаганнях. І, власне, ця робота Ані Шеремети, вона одна з, так би мовити, цікавих робіт.
Усі малюнки дітей надихають теплом, позитивом та радістю, адже в них вони передали свої емоції, які отримують від присутності домашніх улюбленців.
Хотіла пов'язати якби ніжно, як люблять військові своїх домашніх улюбленців, та як вони, як улюбленці домашні, дають їм щастя і позитив. Мені здається, що у мене це вийшло. У мене вийшла більш така мила собачка з військовою на фоні бойових дій.
Я намовляв котика На полі з відкритим серцем.
У конкурсі представлені роботи з використанням різних технік мистецтва, є й комп'ютерна графіка. Цей витвір мистецтва потребував більшого часу для реалізації, але такі роботи учасників вражають змістовним наповненням.
Тематика – це те, що коли люди виїжджали за кордон або з окупованих територій, вони залишали своїх улюбленців, але вони теж є як частина сім'ї, нашої родини, за яких теж треба переживати. Тому хто міг, вони забирали, хто не могли, вони не забирали. Але були все рівно волонтери, які піклувалися про них.
Цю роботу я робила з метою трошки підбадьорити наших захисників тим, що щоб ми знищили нарешті цю курку, і що наші захисники як птахи, які нас захищають, дають нам спокійні ночі, і щоб ми могли навчатись і розмовляти українською мовою.
Попри складні часи, молодше покоління має мати повноцінне дитинство, радіти своїм успіхам та надихатись на майбутнє.
Всі їхні перемоги в конкурсі, ну, це їхні певні емоції, це їхні такі перші перемоги в майбутньому, це такі перші кроки в майбутнє. А в майбутньому ми всі чекаємо на велику перемогу.
Тетяна Стаднік, Ростислав Маслов, новини 33 канал.
Прикрасити ялинку – це не просто обов'язок, а вічна традиція, яка не втрачає своєї популярності. Вибір між штучною та живою зимовою красунею – це не лише питання комфорту, а й свого роду ритуал, який дарує особливу атмосферу свят. Яку ж ялинку обрали хмельничани, розпитали журналісти 33 каналу.
Штучно. Бо вони хочуть, щоб вона стояла довше, раз, а по-друге, поставити живу, вона раз-два обсипалася.
Нам дуже подобається натуральна. Ми раніше завжди натуральна, але вони дуже швидко розсипаються. І декілька років назад ми придбали штучну і зараз користуємося штучною.
Ні, я думаю, що якусь віточку я куплю, поставлю просто якісь <laughs> там візеруночки, якісь шарики туди. Ну, щоб запах був. Бо все-таки з дитинства запах тої, <laughs> ну, того дитинства, воно все одно мандаринки, апельсинки і ялиночка.
Якщо живою, то ця, що зібрана з гілочок, щоб не різати ялинку.
Живі, звичайно. А чому? Тому що дихаєш свіжим повітрям.
Прогноз на вихідні.
14 грудня на території Хмельниччини прогнозуємо мінливу хмарність, без опадів, на дорогах ожеледиця, вітер південний 7-12 метрів за секунду. Температура по області в нічні години 10-15 градусів морозу, в Хмельницькому вночі 14-12 градусів морозу, вдень 1-6 градусів морозу. В неділю прогнозуємо невеликі в нічні години, невеликий сніг, в денні години помірний мокрий сніг. Температура повітря трохи послабшає, тобто вночі становитиме 1-6 градусів морозу, вдень від 3 градусів морозу до 2 градусів тепла.
Такими були новини п'ятниці. Ще один тиждень невтомної боротьби залишається позаду, попереду вихідні, тож відпочиньте від робочої метушні та проведіть цей час із сім'єю та близькими. А у разі оголошення повітряної тривоги реагуйте на загрози і перебувайте в укритті. Більше інформації про події в країні та в області ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. Мирних та спокійних вихідних. До зустрічі уже наступного тижня.